Алюмокалієві галуни або квасці – це подвійні солі алюмінію та калію. Це природні мінерали, що легко розчиняються у воді, нетоксичні, без кольору та безпечні. Завдяки своїм унікальним властивостям галуни мають широке застосування в різних сферах. Їх застосовують у медицині, косметології, стоматології, харчовій, паперовій та текстильній промисловості. Квасці мають вогнестійкі властивості та можуть використовуватися для просочення тканин, роблячи їх менш займистими. Квасці були відомі ще стародавнім єгиптянам і римлянам. Їх застосовували для очищення води, дублення шкіри та фарбування тканин. У середньовіччі вони були цінним товаром, а їх постачання контролювали цілі держави. Їх можна купити в аптеці і спробувати провести цікавий популярний експеримент, який ви бачите на відео. Через здатність галунів легко утворювати великі кристали, їх часто використовують для наукових експериментів. Досить розчинити речовину у гарячій воді та дати їй охолонути, і за кілька днів можна виростити красивий, прозорий або кольоровий і навіть мармуровий кристал. Отже, алюмокалієві галуни – це цікавий та універсальний матеріал, який використовують уже тисячі років. Спробувати виростити кристал у себе вдома дуже просто, тому чому б і ні?